Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як перевірити, чи ваш диплом у Німеччині через базу Anabin.
котирується
Що таке Anabin? Це офіційна база даних Німеччини, яка показує, чи визнаний ваш університет, чи визнається ваш диплом як еквівалент німецької освіти. Це перший крок, якщо ви хочете отримати голубу карту, Blaue Karte, податися на робочу візу за 18P Aufenthaltsgesetz як кваліфікований працівник, або підтвердити освіту для інших цілей. Що саме потрібно перевірити? Чи визнаний ваш університет, статус H+, чи відповідає ваш диплом німецькому рівню освіти, наприклад, Bachelor або Master. Покрокова інструкція. Переходимо на сайт Anabin. Німецькою мовою зручно користуватися через автопереклад браузера. Крок перший. Перевірка університета H+. Перейдіть у розділ Institutionen, установа, пряме посилання, а також можете подивитися в коментарях до цього відео. Введіть країну, Україна, місто, тип закладу, назву університету можна частково. Натисніть Suchen. Шукайте свій університет. H+. Університет визнаний. H плюс мінус. Потрібно дивитися індивідуально по дипломам. H мінус. Університет не визнаний. Крок 2. Перевірка диплому типу освіти. Пролісніть нижче та побачите розділ Abschlüsse типи дипломів. Майстер, спеціаліст тощо. Натисніть на ваш тип диплому. У результатах шукайте Entspricht. Диплом відповідає німецькому. Gleichwertig. Диплом рівноцінний. Bedingt vergleichbar. Частково сумісний. Nicht vergleichbar. Невизнаний. Підписуйтеся на наші канали dbveritas та Вітрила, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!